Критична і актуальна потреба, в принципі, вона є завжди актуальна, це саме автівки.
Нарешті до Азову добралися.
Нам сьогодні привезли три автівки тентовані ДАФ. Одна ДАФ – це є машина ремонтна, десять генераторів, каремати, сварочні апарати, холодильники і морозильні камери.
Ці вантажівки, які ми знайшли на складах НАТО, машині дуже прості.
Ми дуже вдячні Петру Олексійовичу за таку допомогу. Ось автівки ми використовуємо для підвозу боєкомплекту, так як ми є артилерія, і це дуже допомагає нам ефективніше виконувати свою роботу.
Я пишаюся тим, що загальна кількість вантажівок, які ми законтрактуємо, буде п'ятсот. І вони будуть фактично в кожній бригаді Збройних сил України. А тепер вже, дякуючи нашим переговорам з паном Олександром, ми додаємо це і до Національної гвардії. Цієї нашої команди я хочу лише подякувати вам, сказати, що ми разом, і ми точно з вами наближаємо перемогу.